Усіх вітаю, шановне панство. Сьогодні у нас на огляді буде останній танчик. Я його записую останнім відео, тому що по черзі якось так відбулося, що він опинився останній. Танчик буде в боксах, він, скажімо так, має цікавий один режим, режим як в КС-63. Це швидкісний турборежим, який вмикається на кнопочку X. Це все ж таки в нас не польська СТ, а французька, тобто нова механіка для французів, але не нова механіка у грі. Так от, це СТ 9 рівня, нація Франція, і цей танчик позиціонує себе як середній штурмовий танк. Наскільки він штурмовий, ми сьогодні перевіримо, але хочу зауважити, що це також є преміум танком, і він фармить більше срібла і також фармить бони. Так от, давайте відразу переходимо до екіпажу і швиденько будемо дивитися, що треба йому прокачувати. Все ж таки я вирішив прокачувати маскування, бо все ж таки це СТ, навіть якщо і штурмовий СТ. Так от, командиру ми вибираємо братерство, ремонт, маскування, гострий зір, практичність, наставник. Бонусні навички це буде радіо перехоплення, потім пожежогасіння, бо я граю на допайку, і пліч-опліч. Потім йде навідник, це братерство, ремонт, маскування, плавне обертання башти, швидке зведення, злопам'ятний. Механік-водій виставив сюди братерство, ремонт, плавний хід, король бездоріжжя, майстер тарану і маскування. І останній на заряджаючий – це бойове братерство, ремонт, маскування, ідеальний заряд, інтуїція і ближній бій, тому що це все ж таки штурмовий СТ, він повинен мати ось цей перк, тому що буде грати в упорі з усіма противниками. Так от, першу збірочку по обладнанню, яку б я рекомендував, це досилач, стабілізатор і турбіна. Да, турбіна сюди потрібна, тому що він без турбіни набирає швидкість не дуже добре, тому рекомендую все ж таки поставити турбіну. І зараз ми прокачаємо польову модернізацію, щоб відкрити собі другу збірку. Так, тут в нас буде, напевно, збільшення життєздатності модулів, потім буде на приціл. Тут я не знаю, що обрати, до максимальної швидкості назад, до швидкості ремонту шасі. Ну так, давай це оберемо. І, напевно, що не до міцності машини. Да, це штурмовий СТ, але, напевно, все ж таки я візьму до швидкості зведення, тому що тут комфорт стрільби, ну, м'яко кажучи, не дуже. І так, друга збірка, вона буде наступна. Я, напевно, поставлю сюди досилач, турбіну і хпшку. Ось таким чином поставлю другу збірку. ХПшка для того, щоб прям розмінюватися і мати, знову ж таки, швидкість постійно, тому що тут вона потрібна, бо танк без турбіни їде, ну, посередньо. Так от, не договорив, тут є режим як КС-63, зараз в бою це все вам покажу. І давайте ми поглянемо ті вже на фінальні ТТХ, які виходять, і взагалі, що це за танк, чи він буде фармити взагалі. Так от, середня шкода тут 400, Кути вертикальної наводки 8 градусів. Це говорю просто те, що необхідне. Основне розкид на 100 метрів у нас 0,33 і ДПМ 2975. Тобто альфа для дев'ятки на СТ-шку 400 це непогано доволі. По живучості у нас 1840 хп, це з закалкою, без закалки 1640. Броню подивимося трошки пізніше, давайте далі по рухливості. І так, по рухливості. Максимальна швидкість, якщо їхати без режиму, це 46, ось у нас пише, якщо їхати з режимом, це 66. Назад у нас без режиму 20, з режимом 26. Непогано доволі. Потім по скритності. Тут скритність у нас виходить нерухома машина 21. Це виходить у нас, коли ми без режиму. Коли в режимі, у нас вона гірше, звісно. От, далі спостереження 428 метрів огляду і 713 дальність зв'язку. З цим, в принципі, все зрозуміло. Давайте плавно перейдемо до бронювання цього штурмового СТ. Так, ну ось танчик перед вами. Давайте подивимося його бронювання. До речі, він називається якось Vercingétorix, напевно, Vercingétorix, тому що Франція. Складна назва, до речі, цього танку, ну, менше з тим. Так, НЛД в нас 192, ВЛД в нас 197, 200 ближче до башти. Якщо брати саму башту від маски, у нас 280 і навіть до 350 десь там моментами доходить. Тут, звісно, так само в нас. Далі маска в нас 500 мм, тобто пробити її можна тільки десь в цю частину, там де 260. Тут у нас 250 біля самої гармати, тут 270, 500 і так далі. Тобто маска пробивається дуже і дуже проблемно. Але в нас є один лючок, який має броню 150 мм. Це доволі мало, і він буде пробиватися, я думаю, дуже просто. Також є другий лючок, який має броню 170 мм. Ну і, звісно, тут якась є, скажімо так, зона пробиття в плані кришки башти. Вона взагалі має броню 170 мм. Ну, якщо так дивитися, то, звісно, туди влучити буде дуже проблемно. Якщо грати від борта, в принципі, ця щока буде пробиватися, от, але катки, в принципі, не пробивні, там 230, 240 і так далі. Тобто броня, в принципі, тут присутня. Якщо брати по бортам, це 60, башта 100, 140, ось 116, 115, ближче до маски там 400, 300, десь зона якась 200 є. Тут у нас також непробивна зона. Далі корма взагалі 38, башта ззаду, башта, скажімо так, теж не броньована супер, але якісь фугаси, можливо, там якихось слабких танків буде витанковувати. Ось така броня, і давайте перейдемо у перший бій на даному штурмовому СТ. Так ось, закинуло нас на мапу Загублене місто, режим штурм, ми в топі. І ось дивіться, бачите, тут, скажімо так, Шестерня така обертається. Це так само, як в КС-63, це швидкісний режим, в який ми входимо 2 секунди і виходимо з нього також 2 секунди. Зараз це все продемонструю. В принципі, хто грав на КС-63, я думаю, ви це все розумієте. Гірша стаба, гірша точність, маскування і так далі. Зараз ми в режимі. Зараз ми в режимі, набираємо швидкість в режимі. Ось, бачите, яка стаба жахлива, але ми їдемо на турбіні, тобто у нас максималка повинна бути 66. От 65 ми їдемо, 66, ось. Тобто, якщо зайняти якусь позицію ви хочете агресивно, то даний танк, в принципі, буде дозволяти, скажімо так, забрати ці позиції одним із перших. Це важливо для штурмового танку. Кути в нас мінус 8, броня, в принципі, в башті є, тому, в принципі, танк повинен щось танкувати. От доїжджаємо ми до позиції, наприклад, КД у нас 8 секунд. Зараз розберемося по снарядикам. Ось, з режимом ми вийшли 2 секунди. Так, в нас є базова ББшка, яка пробиває 248, середня альфа 400, швидкість польоту 1150. У нас є голдовий підкалібр, пробиття 297, летить він 1400 метрів на секунду. Є фугас, який пробиває 60, альфа 515. Ну, в принципі, от такі в нього параметри по снарядам, і будемо намагатися більше відігрувати все ж таки на ББшка. Глянемо, що він фармить і чи фармить взагалі. Так, це ніби як штурм. А, я просто в блайнд заїжджаю, так? Да, чітко заїжджаємо в блайнд. Цікаво. Це цікаво. Пробили ми на Кілана спокійно. Чи, можливо, в місто поїхати? Чекайте, там Т-103 щось хоче зробити. Зараз ми йому розкажемо. Так, що по зведенню тут взагалі? Ну, в принципі, по зведенню непогано. Непогано по зведенню. Але, напевно, треба туди їхати та й просаджувати їх, да? Так, 365, нормально. Перший урон є. Давайте поки будемо тут кімпити, не будемо зближуватись прям так сильно. Тому що бій незрозумілий поки що. Ну, по точності ніби як не прям такий влучний СТ. Ну, він в першу чергу штурмовий. Тому потрібно грати більше на близьких дистанціях якихось. Так, довертає він корпус і робимо мінус. Так, а цей поїхав, до речі. Крайслер поїхав. І куди він хоче доїхати?
2-4 ми поки зливаємо бій даний. Цікаво, чи ці танки поїдуть зближуватись. Так, Т-30 кудись їде. Так, а ну чекайте, тут можна закинути. Ага, є, 424. Мінус. Так, що там Т-30? Що він хоче? Чи хоче він взагалі щось? Так, йому дали, скажімо так, більше він так не буде виходити. І виїжджати агресивно. Тут поки що спокійно, тут поки ніхто не давить. Але, напевно, я переїду більше в сторону міста. Ой-ой-ой, як його так лопнули швидко. Щось прям дуже швидко його взірвали. Так, а тут тортик, да? Ну, давайте отак відтягнемося. Ні, давайте режим і на кімпу. Режим вмикаємо для того, щоб якось переміститися набагато швидше з точки в точку. А, там же Кілана підпушує, ну мені треба десь буде грати тут. Намагатися просадити тортика. Або вбити ось цього. Давайте голду зарядимо. Так, зведення в нас. Не пробиваємо, на жаль. Ну, тортика дуже важко пробити. З такої дистанції під калібром таким. 3-8 рахунок. Прям якийсь злив, слухайте. Просто тотальний злив. Ну, тут без шансів ніби як пробивати виходить, так? Я зрозумів, що так, що без шансів. Давайте ББшки зарядимо. Саме на ББ спробуємо. Є. Ну, рандому всі красі, як то кажуть. Добре, ми його добиваємо. Так, що там по паттон танку? Підставляється ніби? Уже ні. Ну як, він то підставляється, просто відсвічується. Зведення не дуже приємне тут, чесно кажучи. Давайте на голді спробуємо.
Без шансів пробити. Да, без шансів просто. Отакий перший бій. Взагалі, дуже важко реалізуватися на танку, коли от подібний бій, подібна ситуація в бою. Ну нічого, зараз зіграємо ще одну каточку. Поки що мені цей прем не дуже подобається. Він косуватий, скажімо так, зведення в нього таке некомфортне. На ньому ДПМити тяжко. Ніби в нього є ДПМ, але реалізувати його важкувато, на перший погляд. Тобто поки що нічого цікавого я в даному танку не бачу. Ну, в нього є режим унікальний і на цьому все. Ну, як унікальний? Не те, щоб він унікальний, просто цей режим є тільки в КС-63, ну, гілки КС, і там є прем КС 8 рівня, там теж є режим. І це єдине, чим цей танк якось цікавий. Все. Іншим всім він прям не дуже. Да, ніби є альфа, да, є пробиття, але на цьому все. Плюс цей дев'ятка тим більше. Якось так не дуже поки дана машина. Ну, зараз поглянемо ще в другому бої, як воно все буде. Так, кинули нас на мапу Ерленберг в топі. Ну, давайте спробуємо зіграти більш агресивно, поставимо загартування і зіграємо десь ближче в місті. Можливо, якось вдасться реалізуватися в місті, побачимо. Тому що якщо кататися по флангам, на ньому, скажімо так, непросто. Кімпити дуже важко на даному танку, тому приходиться... Кімпити — це маю на увазі стояти ззаду і настрілювати з дистанції шкоду. На ньому якось це робити не дуже хочеться, тому що він зводиться довго, снаряди летять посередньо, ну, голда непогано летить, ну ББшки летять не дуже. От, ну і він, в принципі, косуватий трошечки танк, тому хочеться грати більше на ближніх дистанціях і відігрувати, як, наприклад, на тяжу якомусь. Тому давайте займемо цю позицію на режимі і почнемо десь відігрувати в цій точці, в цій зоні. Більш на агресії. Так, це Футур 1 виходить чи ні? Бачимо, контендер їде. Ну, давайте від башти спробуємо потанкувати на ньому. Так. Від башти якось цікавіше грати, ніж стояти кімпити на ньому. Все одно дають. Я не даю. Ну, це в люк, певно, так. Ну, не прям в люк, а в башту десь. Ну, неприємно, що сюди приїхав Удес, прям взагалі неприємно. Від борта я не буду танкувати, тому навіть і не знаю, як то встати правильно тут, щоб наносити шкоду.
Ризиковано було. Ну, давайте якось намагатися від борта відігрувати. Навряд чи я буду танкувати так, як хочу, але спробувати можна. Так, вдається нам нанести трохи шкоди по контендеру. Ой-ой-ой-ой-ой. Підкрут пішов. Сказав, що танк не дуже, відразу крутити почало, диви. Ну і ну. Так, тут виходити дуже важко. От і переїхати дуже складно, непросто. Як то нам би зробити тут? Ага, 34-очка там, да? Ну, давай відразу так і переїдемо сюди, в цю сторону. Головне не отримати тичку. Розвернутися зараз. Ну, танк довгий насправді. Такий прям масивний гігант. Не скажу, що це СТ, більше як важкий танк. Ну, але мобільність середнього такту. 417, стараюся все на ББшках давати. 8-1, от, будь ласка, тут турбач. Але, в принципі, шкода є. Шкода є і вдається щось нанести. Знову танконули, добре. Де 704 цікаво. Тут чи ні? Ну, зараз перевіримо. А, він просто в полі буде. О, де він, бачите, яке тут зведення неприємне. Тобто зведення як якогось, я не знаю, барабана кривого. Якогось прям тяжа великокаліберного і великоальфового. Щось по типу такого. Так, ну то давайте від башти спробуємо. Зрозуміло. Ну тут десь мене зараз доб'є, походу. Ну, будемо вже ризикувати. Вже як є. А, він тут на Удисі. Ага, він мене не пробив, добре. Ну, щось відбиває танк все ж таки. Все ж таки щось танкує. 4400. Арта. Ну, по арті вже не дам, напевно. Дам. Ну, що можу сказати? Танчик для тих, хто любить грати як тяж. От. Тобто танк для якогось, не знаю, якоїсь позиційної гри. Тобто я не можу сказати, що це СТшка, це більше якийсь як легкий тяж. Тобто приїжджаєте, танкуєте, граєте. З десятками, звісно, будете тримати дистанцію більшу, а от з дев'ятками, з вісімками можете грати просто як тяжом. В цілому танчик мені не дуже подобається, пофармив я 50 тисяч. Танк, скажімо, на любителя. Мені не подобається, що в нього таке довге зведення, воно таке душне, знаєте, поки зведешся, я не знаю, скільки часу пройде. В нього снаряди летять не дуже точно. Він по розмірам дуже великий. Ось, корпус у нього картонний, є лючок, тобто танк на любителя. Мені не подобаються подібні танки, але в нього є й плюс, це альфа непогана і те, що в нього є режим. Тобто за рахунок режиму ви можете інколи кудись вкатити або навпаки втікти. От, в цілому танк мені не сильно зайшов, напевно, він один з гірших з нових танків, які будуть в цих боксах. Всім дякую за перегляд, хто дивився, дякую всім, хто поставить вподобаєчку, хто напише якийсь комент. З вами був Sh0kerix, і зустрінемося вже у якихось нових відео. Всім тоді бебе.